Ось вони, італьянці. Мацоні, Мурано, ну і другий ящик Квікі. Перед посадкою ми отак їх обрізаємо трішечки коренево, ну щоб було зручно саджати. І замочуємо антихрущ і енергодар. Фунгіцид і інсектицид. Коренево ось так замочуємо, щоб у нас був гарний старт, щоб нічого не заважало рости нашій полуниці. І так, отакою приспособою, отакий маркер. Ось. Один цвях торчить, тут шуруп і тут шуруп. Між ними відстань тридцять три сантиметри я виставив. Ви можете виставляти, ну там ви не ви, хто, хто буде користуватися, робити таку приспособу, скільки вам зручно. Там двадцять п'ять, тридцять і так далі. І потім отак поставили, намітили собі далі. Поставили, намітили. Поставили, намітили. І що виходить? Виходить зараз. Ну, ось отакі ми бачимо відмітки, ось вони. І по ним ми вже можемо прорізати потім. У нас буде тридцять три сантиметри. Отут тридцять сантиметрів ширина. Ну, тридцять — тридцять п'ять. Потім беремо ніж, звичайний канцелярський, і прорізаємо ось такі крестики. Ось такі. Там, де у нас відмітки. Е, значить, дивіться, е, хто ріже коло, е, там є свої недоліки у колі, є свої недоліки у крестика. У крестика недоліки, е, що коли розростається кущ, то може краєчки залазити під плівку, треба поправляти, або воно росте отак під плівку. Але тут менше бур'яну буде. У кола, навпаки, більше бур'яну, але ну, майже не, туди не відростає. Тому і так, і так можна робити, ну, кому як зручно. Ось так це виглядає потім. Отут два рядки вже посаджені.
По висадці отак беремо, ставимо лопатку і по кореневу шейку опускаємо, дістаємо лопатку, все посаджено. В кінці можна ще корінь, так лопатку, якщо різко поставити, обрізати коріння, щоб взагалі не було загнутого коріння. Але якщо там трошечки буде загнуто в самому, в самому кінці, то нормально буде. Це якщо ви до половини посадите, буде загнуто угору усе коріння, тоді да, воно не приживеться.